Беріть приклад з нідерландців. Ну геніальні ж люди, і показують вам, що треба робити. Куди б вони не йшли, чи вони їдуть на пляж, чи вони їдуть відпочивати, чи прогулянка, чи десь перекусити. Вони завжди беруть з собою дітей або запрошують рідних до себе. От я дуже часто бачив, як в гості запрошують своїх батьків, тобто вже ціла родина збирається за столом. Або бачив, як батько, вже така людина літня, там 60 десь 5 років, 70, їде на велосипеді спільно, такий подвійний велосипед з сином, якому десь там 45-40 років. І обнімають один одного, і навіть були там щічку поцілували. І це є нормально, розумієте? Тобто, наскільки в них хороше ставлення і виховання з самого змалечку, тобто, що це є нормою. Вони їдять разом, вони спілкуються, обнімаються, роблять один одному компліменти. Оцим треба отаке брати для себе. Чому? Тому що ми, люди, соціальні істоти. І коли ми будемо такі класні звички собі переймати, ми будемо набагато щасливіші. Я переконаний в цьому.